Так, дорогі глядачі, дивіться, що я сьогодні знайшов. Станок ось такий 2М112. Некомплектний, двигун відсутній. Шків один присутній, інший ні. Піноль нормальна, не роздовбана. Один мінус гайка. Як бачите, ну то таке, кому дуже там треба. А так, більш-менш живенький із цією, з електрикою даже. Ну, щось там є, а щось немає. Клавіші точно десь пропали. Миші з'їли, мабуть. Ну, а то таке, те пази нормальні, гарненька. Ціна її 5,5 тисяч. Кого зацікавило, пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти. Ось якось так. Йдемо далі. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ різних речей, яких я знаходжу з металобрухту. Дивіться, з прошлого відосу багато всього лишилося. Не все воно купляється, не все воно продається. Ципок у нас буде 200 гривень, кому там треба, пишіть. Шило у нас буде 10 гривень, ваги будуть у нас 15. Циліндр буде у нас 250, кому треба проволока, у нас буде 150, ця в нас буде 30 гривень, каністра в нас буде 400 гривень. Ось розміри. Ця в нас річ 150, уголки в нас будуть 150, ця в нас буде 20, сверла в нас будуть 9 і 7 по 25 гривень за штуку. Різні. Кількість тут, ну, є десяток десь, і тут десь більше десятка, два, може десятка. Що тут є ще які? Ця в нас річ буде 35, ця в нас буде 10, ця в нас 20, ці в нас по 10, 10 за 2. Хай буде так. Ця в нас буде 50, ці в нас будуть 40, 10, 25, 10, 15, ці по 10, ці всі будуть 10, ця в нас буде 20, ця в нас 15, ручка в нас 50, 20, 5, 10. Ці в нас будуть по 45 гривень, такі гарненькі. Цей в нас буде 5, 5, цей в нас 30, ці в нас по 15, цей в нас квадрат буде 20, шайби в нас по 25, ця 5, ця 25, ця 10, 20.
Засов буде 120, 20, 45, 60. Викрутка буде 45. Ця в нас викрутка буде 30, ця в нас буде 80, ця в нас буде 70, ця в нас буде 60, ця в нас буде 120. Ця в нас буде 25, ця в нас 20, 10, 30, ця в нас буде 50, ця в нас буде 100. Це в нас 25 на ворота. Цей засов такий 390 на 55. Товщиною там, я не знаю, там 4 мм десь. Такий 100 гривень. Трубка у нас 45. Що я знайшов з нового? Плоскогубці будуть у нас 60. А, цю ще забув трубку сказати. Ось таку 80 латунні гайки з одної, з другої сторони. Замок 20, це в нас 20, ці в нас будуть 50, ці в нас будуть 25. Сверло в нас буде 30, на 14 ключ буде 30, одна друга. Мечик ось такий 50, це в нас 20, ключ 30 чи 20, незрозуміло, в общем. Ось цей в нас буде 30 гривень без замірів. Сйомник ось такий буде 380, дві лерки, скоріш всього на 12, будуть 70. Ці дві таких з пазами, ціна їх буде 45. Болти всі ось ці. Вони як із нержавійки, але не йдуть в нержавійку. Тут діаметр 20, гайка 30, тут 16 діаметр, гайка 24, діаметр 22, діаметр 18, 24 гайка, 29 гайка, 14 діаметр. Ну, де є, поміряв, де є, показав, щоб ви хоча б орієнтувались, де, що і як. Довжиною 140, ось тут написано. В общем, всі гайки по 45 гривень за штуку, і будуть вони ваші. Це отвес, маятник якийсь такий цікавий. Хай буде 50. Ці будуть, цей у нас буде 750, цей у нас буде, хай буде 650. Так, ключ на 24, цей 55 чи на 19. Треба переміряти. Оцей на 24 буде 55, цей у нас буде 50. Динамометричний ключ лишився.
Ціна за нього буде хай 100 гривень. Цей в нас буде 45, цей в нас буде 25. Ключ 46 на 50 буде в нас 145 гривень. Цей в нас 25, цей в нас буде 50. Монтіровки дві штуки ось таких гарненькі по 100 гривень, як були, так і лишились. Це в нас буде 25. Це в нас буде сйомник якийсь. Ось такий буде 45, ручка буде 40. Ключ буде, хай буде 60, 50. Це в нас буде 50. Кірка в нас буде 45, ніж 20, заготовка буде 20. Ці в нас будуть шайби 4 штуки, будуть 30 гривень. Ця в нас шайба буде 20. Ця в нас річ буде 50. Ці в нас будуть 20. Це в нас 20, це в нас 40. Фреза в нас буде, хай буде 60. Цей в нас ключ буде 45. Ці в нас будуть по 160 гривень. Ця в нас буде 45. Цей в нас буде 80. Коронка є. Ось така гарненька під конус. Кому цікаво, 100 гривень. Цей в нас буде рашпіль 35. І сверло у нас буде ось таке гарненьке з конусом. Надіти конус, ну, мені кажеться, він зря там надітий. Ціна за нього буде в нас 60 гривень. Все пробіг, все швидко показав, продемонстрував, кому щось там сподобалось або ж не сподобалось. Може написати мені на Вайбер. Може щось, якісь свої там догадки, угадки. Будемо якраз над цим всім працювати, над цим всім вдосконалювати, робити і все інше. Дякую, що підтримуєте канал, дякую, що коментуєте, дякую, що заглядаєте до мене якраз, тому що не забуваєте. Це мені дуже подобається. Люська вон прийшла, якраз контролює. Всі контролі якраз знімає Люсьє. Тому в мене така гарненька кішечка. Хвоста підняла, вже котів шукає якраз. Так що не знаю, що з нею робити. Чи вести її чик-чирік делать, или десь кота шукати свого якраз Снікерса. Тому ось така якась дилема у мене. Все, на цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, поставили лайк, та даже за кота. І підтримали канал, прокоментували, поділилися. І будемо далі знаходити для вас всякі речі, демонструвати, показувати, робити все для того, щоб ви були задоволені. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Не хвоста вам, <laughs> не нічого такого. Все, до побачення.